Ну, ми відправляємося згідно вказівки міністра нашого внутрішніх справ України для забезпечення охорони громадського порядку і надання практичної допомоги. Відчуття наше, ну, це наше покликання, це наш долг, ми давали кожен присягу, це по-перше. А по-друге, тут немає людей, які б їхали за наказом. Тут всі добровольці, добровольців було гораздо більше. Однак є певна розстановка і повинна їхати саме така кількість людей. Ну, щодо тих коштів, які сьогодні вручали підприємці, мені особисто це приємно. Ну і всьому особовому складу також, я думаю, це буде невеличка допомога в нашій роботі. Якщо сказати, що ми будемо робити, як виконувати завдання, скажу, що з честю і гідністю ми виконуємо всі завдання, які будуть поставлені там нам на місці.
На даний час виїжджає з районів, з управління із органів внутрішніх справ 100 чоловік, добровольці, плюс 20 працівників ДАІ і 20 працівників Державної служби охорони. Всього 140 чоловік. На даний час визначено термін до понеділка. В залежності від того, як буде складатися обстановка, можуть поступити інші вказівки і накази.
На сьогоднішній день такий час, коли ми вимушені і підприємці, і громадяни підтримувати нашу армію, нашу міліцію, підміняти функції держави в зв'язку з тим, що сьогодні є абсолютно криза в країні. І прийшли провести хлопців, надати допомогу, яку ми зібрали сьогодні буквально за декілька годин, і провести їх, ну, на задачу, яку поставила їм держава, і сказати, що ми їх чекаємо всіх живих і здорових назад, і готові допомагати, і готові разом з ними відстоювати незалежність нашої України. Я можу сказати, що від себе ми надали допомогу 10 тисяч, а взагалі сумарно от, з колегами ми 40 тисяч гривень передали нашій міліції, яка їде.
Тобі нафоткати? Да.
Дай ну. Вспышку закрий.
Там ходила інструктаж, бо я спитала, чи будуть вишуковувати, знаєш, фотка просив. Ходила інструктаж.
Бред про застосування зброї розказують суто. Короче, таке, нічого інтересного, чесно.
Слухай, а ти ж будеш там?
Ну, конечно. Окей.
Дякую тобі дуже. Ти хорошулечка.
Я знаю.
Вони зараз складають. Ну, то я так сфоткала загально, знаєш, типу масовку. Якщо тобі такі.
Бондар, скажи, хай всі підійдуть сюди, хлопці, хто там? Давай їх сюди.
Щаслива вам була дорога, щасливе перебування там, на Рівненщину. І ми отак по-сусідськи хочемо вас підтримати. Ми тут зустрічаємося не один день, ідучи ви на свою роботу, ми на своє навчання. Чекаємо вас тут.
Сухе листя шелестить, сухе листя опадає, а вітер віє, ще й шумить.
Отакею це порою
вітер холод на дворі, скрізь річки стоять полені, скрізь річки стоять по луках, а де ж це постоям друзів шукать, бо нас саме породили, країну постраждать. Україно, рідний краю, як я тебе покохав, Україно, усе, що зміг, то я віддав.
Я б за тебе, Україно, усе, що б зміг, то я
Так, шановні друзі, прошу залишитися, щоб вони ті хочуть вам вручити допомогу на дорогу, щоб вже ми на наші інструктажі вони туди не ходили. Дякую. Так, почекайте, будь ласка. Це було дуже несподівано. Шановні всі добровольці, що ви вас достойно проведемо, і якщо виникне необхідність, достойно вас і зустрінемо. Часу було обмаль. І на даний час до нас відкликнулися, я звернувся до представників бізнесу, і вони визначилися. Хоче бути народним депутатом обласної ради і підприємець Віталій. Не буду казати, бо зараз. Але то мій син.
В залежності від того, я являюся людиною, яка в житті служив в спецпідрозділі в свій час, пройшов гарячі точки і сам розумію, що це таке.
А в житті.
Я вам хочу єдине побажати, хлопці, здоров'я і повернення додому. У вас повинні бути холодні голови, бережете спокій своїх родин, сімей, українців. І ми всі разом неподільні. Українська земля, український народ. Абсолютно. Ми не віддамо ні один клапоть землі. І на сьогоднішній день, коли є мобілізація людей, військ, і вас, нашу незалежність і нашу країну, то я думаю, що ми виконаємо цей обов'язок абсолютно достойно. В будь-який час українці – це нація сильна, мудра, виважена, яка сьогодні була. І ми хочемо передати кошти, які зібрали буквально вже на своїх там підприємствах своїх колегів вам. Власне, щось зараз зробимо, передамо, я не знаю, командирам, хто, кому.
Шановні правоохоронці, шановні добровольці, які виявили добровільне бажання, звертаюсь до вас, проблему фінансування не з розмов з телебачення, а реально як воно відбувається. І знаю, як держава піклується реально про людей, які захищають правопорядок, територіальну цілісність і права громадян.
Сьогодні ви виконуєте для України наказ. І ми вами гордимося. І тому я хочу вам передати. Живі, здорові, повертайтеся до вас. Слава Україні!
Дякуємо.
Піднімаємося.